Знаємо, залюбки читаємо, пишемо, друкуємо, малюнки малюємо, сторінку за сторінкою гортали ми щодня. І букви всі ви букварику тепер нам як рідня.
Тобі, принцесо любая, ми радо допоможем. До зустрічі з буквариком його знайти ми зможем. Підемо до нього в гості, там всі букви візьмемо і до тебе в королівство одразу повернемо.
Що ж, вирушаємо в дорогу, беремо з собою знання. Вони, як вода і сонце, людям потрібні щодня.
Довго йшли школярі до букварика, багато перешкод траплялося на їх шляху, але бажання було таким сильним, що діти нарешті зустрілися з самим букварем.
Добрий день, букварику, наш найліпший друже. Ми до тебе, рідний наш, поспішали дуже. В чому справа, в чому річ? Бачиш, не цілу ніч, мабуть, невідкладне діло, поможу, якщо під силу. Королівці славні вже чимало років діти не відвідують у школі уроків. Букви там забули, не вміють читати, навіть до п'яти не порахувати.
Усьому виною королівна, необдуманий указ, який знищує принцеса науку.